Пресвята мучениця Тетяно, торжествуєш нині у славі вічній, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі. Надихни любов до божественних істин, введи нас на шлях чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рані, подаруй старість безболісну і безбідну. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха. Скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята мучениця Тетяно, торжествуєш нині у славі вічній, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі. Надихни любов до божественних істин, введи нас на шлях чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рані, подаруй старість безболісну і безбідну. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха. Скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята мучениця Тетяно, торжествуєш нині у славі вічній, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі. Надихни любов до божественних істин, введи нас на шлях чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рані, подаруй старість безболісну і безбідну. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха. Скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята мучениця Тетяно, торжествуєш нині у славі вічній, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі. Надихни любов до божественних істин, введи нас на шлях чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рані, подаруй старість безболісну і безбідну. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха. Скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята мучениця Тетяно, торжествуєш нині у славі вічній, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі. Надихни любов до божественних істин, введи нас на шлях чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рані, подаруй старість безболісну і безбідну. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха. Скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята мучениця Тетяно, торжествуєш нині у славі вічній, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі. Надихни любов до божественних істин, введи нас на шлях чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рані, подаруй старість безболісну і безбідну. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха. Скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята мучениця Тетяно, торжествуєш нині у славі вічній, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі. Надихни любов до божественних істин, введи нас на шлях чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рані, подаруй старість безболісну і безбідну. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха. Скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята мучениця Тетяно, торжествуєш нині у славі вічній, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі. Надихни любов до божественних істин, введи нас на шлях чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рані, подаруй старість безболісну і безбідну. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха. Скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята мучениця Тетяно, торжествуєш нині у славі вічній, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі. Надихни любов до божественних істин, введи нас на шлях чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рані, подаруй старість безболісну і безбідну. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха. Скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята мучениця Тетяно, торжествуєш нині у славі вічній, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі, надихни любов до божественних істин, введи нас на шлях чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рані, подаруй старість безболісну і безбідну, відвідай нас, сущих у в'язниці гріха, скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.